Так, всім привіт. Сьогодні вже сонячна днина, вчора був дощик. В общем, приїхали ми зараз попробуємо добити те, що в нас тут як гук шпрутило, коротше, на той огород приїхали. В общем, хто замітить по комбайну, які зміни візуальні. А ну, пишіть в коментарях, я казати нічого не буду. Такс, такс, такс. Ну зато їде він тепер чітко, класно, не тіліпа, ніде нічого. Зараз трохи оці гарбузики у валок скочу. Десь там он Сашко пхне. Фердердудера розриває. Та дай же ж йому газу, йо-моє, там же воздушне охлаждення. То ще. Що таке, якщо є така болячка, як склероз? П'ю таблетки, забув, як називаються.
Жолоб опять.
Та жолоб же, а мішок надіть.
А, блін, на мішок, да. Це в мене теж такі самі таблетки. Як там вони називаються?
Забув, як називаються. Тільки меншу передачу і більше газу. Ну кажи, що думаєш.
Да будет с тобой сила.
<laughs> Мощь весь, тільки криші нема, сідушка мокра після доща. Що там, жопка мокра? О! Аж за одним мішком приїжджали. Стопів поворотів немає. І не буде. Так, то все фігня. Короче, що в нас по наблюденнях? Ну, потерь, короче, як не було, так і нема. Слава Богу, то вон там з-під мішка повипадало. Во, куски вже більші. Куски більші випадають. Не такі мелкі, як той раз ми вибирали. В общем, домолотили ми, ну, це гниляки пооставалися, і він там роздавив пару штук. Бо я приварив лопатку, а вона високувата. Її треба було б нижче зробити і ширшу трохи донизу, може ширшу її зроблю. Ну, це так, пробний варіант, вона чисто на прихваточках. Так, що в нас в декі? В декі в нас тут, в принципі, отлично. Ковтає нормально. Но опять же ж таки, опять я чую нагрузку на трактор. Я уверений, що там всередині труби останавливається. Так що я должен сказати, що як його, блін, Бєлка-Стрєлка, там канал є, коментарі мені писав, що я спіральку не в ту сторону, типа, наварив. І цей. Та і ми з ним там в коментарях я тоді не поняв його. Він написав за оцей, спочатку за оцей уклон писались, а потім за уклон бойки. А я подумав, що він все время пише за оцей уклон оцих прутів. Він казав, що можна було їх зробити просто рівні, воно б тоді бо так вище було б подавало б. Кабаки відтіля все одно колесо буде напихати. А цю прийомну трубу можна було б зробити під більшим кутом. Ну, в принципі, він правий. Можна було б зробити все і так. Так що ми тоді в коментарях трохи зарізалися, так що, ну, я вибачаюся, да, я був неправий. Я не так зрозумів. І насчет спіральки теж маю визнати, що напевно таки ви були праві. Так що оці ясні очі вибачаються. Все, зараз поїдемо додому, не знаю. Вимию комбайн, розберу і подивлюся, якщо в мене є метал більш-менш серйозніший, хоча б троєчка, то буду лопатки переварювати, спіральку набирати в обратну сторону. Ну, побачу, може і ці лопатки поодрізаю, поприварюю. Да, бо я отут, я ж кажу, на декі отут я всередині проварив, лопатки поміняв містами, ну, зробив спіральку правильну, угол більше поставив, то від деки тепер відгортає, сюди не накидалось. Молотили ось, та ну видно, що кусочки то є, понятно, що це, ну, нема такого, що там масу накидало. Тобто це вже хорошо. Во. І комбайн же ж тепер даве на дишло. Бо він же ж був уравновішений такий. Так що я ж кажу, тут конструктивно видно, що там зроблено.
Все, поки що складаємося і їдемо додому. Нам треба переварити усі лопатки. Так, тракторець стоїть, жде своєї черги. То зимній проект буде, значить, мабуть. Так, що в нас тут виходить? Одна лопатка, тоді по ходу друга, третя. І тут іде, виходить, спіралька в мене набрана всередину комбайна. Лопатки то зігнуті, воно викидало, коли кидали вилами, хватало маса, все нормально проходило. А тепер тут уже в нас, там я і грався раніше робив, тепер тут у нас спіралька наматується в цю сторону. Во. Яким чином воно міняється? Через одну лопатку, то есть ця вверху та внизу, їх міняє містами. Цю вниз, ту вверх. Потім через одну опять, та, що вверху, вниз, та, що внизу, вверх. І виходить, що кожну спіральку, чи цю, кожну лопатку не треба відрізати. Ось, у нас йшла, виходить, спіраль відтіля сюди, сюди стояла. Тепер йде вона відціля. Ось одна, внизу друга. І з цієї сторони треба тепер робити. І ця буде наступна. Все, виходить, з цієї сторони відрізав, на цю сторону приварив. Через одну, потім цю відрізав, на ту сторону приварив. Ну і так, коротше, ще 5 лопаточок треба перерізати. Трошки забиває огудиною. А так, в принципі, блін, ну шикарно вообще. Ось ми заїхали на огород, вже там два валка, тут два валка. І ще три осталося. Ну буквально, не знаю, минут 20 ми тут. Переварив оті всі чистики. Ну, в общем, потім комбайн не торохтітиме, буду розказувати. Хожу другою пониженою. Не знаю, попробую пізніше третьою, тому що може на полі де рівніше буде і де огудини менше буде. А так, звісно, шикарно. Приварив оту он лапку туди. Вроді би лучше скидає трохи. Но все одно коротенька, треба більшу.
Так, я сходив до Ігоря, попив кави. Так, що в нас? Ну, буквально за хвилин 40 вибрали тут 40 сотих. Ну, хай, грубо говоря, година. Годину ми тут крутилися. Ну, я ж кажу, довше переїжджати з рядка на рядок. Плюс останавливалися десь, огудина підзабивала. Ну, а все одно це ж як не як це час. Тоді по втратам. Втрати зараз трошки є. Ну як? Це навіть не втрати, можна сказати. Зараз я знайду. Отак то дуже немає, а іменно недомолот. Є, що трошки не добирає. Ну, опять же, не добирає. Зелений. Трохи воно сталося. Тому що зелений, його навіть, дивлюся, перебило те насіння, воно наскільки крепко там сидить. Пум-пурум-пум-пум. Тоді з цієї сторони в нас. Та треба ж знайти. Ага, ось. Ось є. От, іди сюди. Ось малесенький кабак. Ну, і не вимолотило, трошки насіння осталося. Ну, бува. Так що, я ж кажу, таке трошки є, звісно. Ну, воно мелке вообще, маленьке-маленьке. Ну, цей кабак був такий. Та ну, блін, я не знаю, сантиметрів 15 в діаметрі. Маленький. Ось. Ось є, ще знайшов. Ось це вже нормальненьке насіннячко. Трохи не добрало. Ну, опять же ж таки, це був кабачок такий, що, ну, ось я його в жменьку взяв половинку. Це він такий був. А так, в принципі, блін, отлично. Ну, хай лучше отакі втрати чуть-чуть будуть, чим воно буде усю мачмаляку гнати у мішок. Оце тепер у нас отака грязнота сита. Це після 40 сотих. Я б не сказав, що воно дуже грязне. Тому що та ну, оця вся штука осталася на кусочках. Тобто її не затягло у комбайн, не замолотило.
Вот, так що, в принципі, блін, нас цей варіант влаштовує. Зараз прийдемо додому, покажу, яке насіння. Так що все, погнав я додому. Ага, оцю ось гірлянду знімемо. Понацеплялося тут трошки. Все, поїхали додому. А ну, Саняк, не колоти я. Насіннячко. Ну, набагато чистіше, є половинок, дофігенько, звісно.
Яких половину?
Та ну, цих арбуза.
А, та ну, так це зверху вони завжди ось де.
Ну, все равно. Да. Ну, зато насіннячко, блін, чистіше набагато. І все. Ну, це якби воно отак вимолочувало, було взагалі класно.
Та так і мить не прийшлося. Он на сушку підзнімав.
Угу. Ну, все равно потопельники є.
Та потопельників до хрена.
Короче, будемо якесь ситечко робити таке, щоб на потопельники ці висипати на ситечко. Ну, типа якийсь щит зараз зроблю. А потім в комбайні ззаді там виріжу дирку в шнек. І через сутки його ще раз через комбайн перепускати. Ну, попробуємо, по крайней мере. Сейчас піду насіннячко покажу. Во. Отаке насіння. На маленьку сушку закидаємо, бо 9 мішків. У нас туди в ту сушку велику влазить 15. А це тільки 9 намолотило, а сюди якраз 10 мішків заходить чітко.
Туди 12 влазить.
12, да? Ну, значить.
Ну, як таких, як в цьому году, то 15.
Ну да, ми не зовсім повні намолачували мішки теж. Ну, якось так. В общем, що? В общем, поки що довольні, блін. Поки що нормально. Молоте, блін, ну, набагато лучше. Примерно так, як прошлий рік молотило, оце примерно так само молоте, тільки ж масу більшу ковтає. Я зараз на даний момент їду на місто, заправлю балон газу. Та зараз вам покажу, по чому у нас газ, бензин, соляра. І вертаємося назад, і вже на тракторі підцепив валкувач, і ще поїдемо, трошки звалкуємо. І вже, в принципі, можна розпочинати вже масштабно вибирати, скажімо так. Так що якось такі діла. Такі в нас дороги, участочок, звісно, не дуже. Ну а загалом, блін, у нас ще дороги і непогані.
Так. Як виглядає ділянка, яка в рядочку не пололася жодного разу за літо. Двічі була виполена міжрядка, а в рядку ні разу. І рядочки он стоять, чотенько, бур'янець. Коротше, хазяїни страшні. Зато тут огород не бризкався взагалі нічим, ніякого підживки, нічого, сіялося без добрива, то есть все чисто у нас якоби як експериментально, так рішили як експериментувати так на всю. Короче, ні пололи, ні бризкали. Ну і подивимося, що воно тут дасть. Ага. Все, я балакаю, думаю, що знімаю, а я не включив відео. Ну нічого страшного. Зараз запишемо заново. Бо ми тут їздимо, згортаємо. Це ділянка, опять же ж таки, ні разу не полена. Ну як, пололася тільки міжрядка, рядок ні разу не половся. І сіялося без добрив, і не підживлялося по листу ні разу нічим. Ну, воно і видно, що тут рядочки грязні, а міжрядка чистенька. Якби хоча б разок, блін, випололи рядочок, було б шикарно. Що? По краях взагалі нічого нема. Ну що, лобода, в принципі, непогана. Ну, але вирощували ж гарбузи, то лобода, в принципі, не треба.
Не знаю, як гарбузину соняшник вродив хорошо. Калянова соя стоїть. Почти 1,5 гектари. Врожай слабший в цьому році, але щось є.
Листя ще не повністю впало. Но треба вже робити то, що дуже багато гниє. Дуже багато гарбуза гниє. Ну і зеленого нав'язалося. Дощі пройшли, зеленого нав'язалося, теж просто тьма. Так що якось так. Коротше, полов же ж Коля КРНом. А КРН пооставляв ями. І там в ямах, коротше, остається багато. Та ну не багато, ну є, попадає, що даве гарбуз. Підскакує цей. Так що починаємо уборку на полі. Коля сьогодні валків 4 зробить. Я поїхав дивитися на сушку. Отак. Так що все. До скорых встреч.